Якихось п'ять років тому про молодого британця Джоша Келлі говорили ледь не на кожному кроці на батьківщині. Експерти пророкували йому велике майбутнє, і під великим вони мали на увазі щось значно більше, ніж просто чемпіонство. І хоча такі заяви були гучними, вони зовсім не виглядали як слова навіжених. Адже хлопець повністю виправдовував їх та навіть з запасом, демонструючи надреальний рівень боксу, яскравий, технічний, самовпевнений та навіть зухвалий. Хайлайти з поєдинків Келлі розлітались по соцмережам, мов гарячі пиріжки взимку. Фанбаза росла настільки стрімко, наскільки легко та ефектно він перебивав кожного свого суперника, рівень яких, до речі, ріс з кожним новим поєдинком, що зовсім не заважало Келлі продовжувати відверто знущатись над ними. Але знущатись не якимись фразами чи кепкуваннями у стилі американців, а боксом. Просто шедевральним боксом. Проте в роковий для Британії день, коли острівна еліта на чолі з Джошуа з ціллю захватити найбільший ринок вирішили поїхати в США, Келлі вперше покаже свої слабкі сторони проти надзвичайно незручного та сильного духом хлопця. Але не програє йому, завдяки впевнено забраній першій половині бою, заслуживши лише нічию. Надалі, заряджений довести всім критикам, що це була лише випадковість, Джош через короткий час впевнено закриє це недорозуміння в себе на батьківщині, після чого зіштовхнеться з найстрашнішим ворогом для таких голодних молодих хлопців – паузою в кар'єрі, викликаною світовою пандемією, де, пробувши неактивним майже півтора роки через заборону на проведення боїв, повернувшись, отримує першу прикру поразку – нокаутом. Поразку, яку після недавньої нічиї йому вже не пробачили. Мова йде саме про Гірна, його промоутера. Жорстока реальність і ще одна пауза в півтори роки, після якої Джош почав свій шлях ледь не з чистого листа. Але після серії перемог все ж змусив Едді дати йому ще один шанс у великому вечорі боксу від Ріади Сізон. Суперником мав бути іменитий ветеран Ліам Сміт, але через хворобу знявся з бою менше ніж за тиждень, на заміну якому погодився вийти голодний непереможний британець Ішмаіл Девіс. Міцний, міротехнічний і дуже непростий суперник, як на мене, навіть кращий за попереднього. Парубки вкрай круті. Келлі хоча й трішки змінився, перейшовши у більшу вагову, але ніяк не відійшов від своїх поглядів на бокс. В той час як Ішмаїл, до речі, колишній в'язень з цікавою історією, є тим самим незручним міцним боксером, об якого часто так легко ламаються проспекти. Для обох бій надзвичайно ризиковий, адже часу підготуватись один до одного зовсім не було, що додає неабиякої інтриги. Для обох це, напевно, єдиний шанс отримати можливість як і великого чеку в майбутньому, так і титульний поєдинок. Можливість, яка буде повністю залежати від яскравості їхнього виступу. Головний критерій у найвпливовішої людини в боксі на сьогодні – Туркі Аль-Шейха, що мотивує хлопців неабияк. І для обох це просто момент, коли вони зможуть проявити себе перед шістдесятьма тисячами справжніх фанів боксу. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій британця Джоша Келлі проти співвітчизника Ішмаїла Девіса. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже цей бій має всі шанси стати родзинкою цього вечора боксу.
Пропоную розпочати саме з фаворита тридцятирічного Джоша Келлі та одразу перейти до його нешаблонного боксу. І що найголовніше, причин, по якій така неймовірна техніка інколи дає збій. Британець боксує в своєрідній манері, чимось схожу на кубинський бокс, один з найбільш ефективних на аматорському просторі, де Келлі здобув бронзу на європейських іграх. Боксує в стилі з опущеними руками, хоча права не завжди до кінця, що не лише допомагає йому краще переносити вагу з однієї точки в іншу, а тобто робить його більш різностороннім в плані захисту та маневрів, і в результаті важкою ціллю для влучання, але й допомагає в нападі, адже маскує наміри пробити той чи інший удар. Такий стиль є неймовірно рідким. І не лише тому, що багато хто не готовий миритись з постійним ризиком пропустити, навіть яскравість не виправдовує це, але й через природній талант, який він потребує, а саме неймовірні рефлекси, реакцію, таймінг і, що найголовніше, швидкість. Останній взагалі є серцем, оскільки без неї, як і ручної, так і швидкості в цілому, боксер банально не встигатиме розривати дистанцію в потрібний момент, ухилятись, робити нирки та все інше. А право на помилку в нього вкрай обмежені. І з природними даними в Келлі все більш ніж окей. Хлопець настільки сильно впевнений як і в них, так і в техніці, що часто просто стоїть перед опонентом на відстані метра з відкритим обличчям, іноді повністю опустивши руки, що насправді робить його не настільки беззахисним, як небезпечним, адже такими діями він провокує опонента на напад, розуміючи, що сам то він ухилиться, а ось суперник без таких даних від контрнападу навряд чи. Так, Келлі абсолютно однаково успішно може працювати як і першим, так і другим номером від суперника, що, як на мене, вдається в нього навіть краще. Але тоді він занадто пасивний. Боксує на абсолютно всіх дистанціях, великий арсенал ударів дозволяє йому робити це без проблем, хоча на ближню все ж рідко виходить. І те, лише з метою пробити якусь швидку серію та також швидко і безпечно змінити своє положення, зайшовши опоненту в бік, поки той зайнятий отриманням на горіхи. Коронними в його арсеналі є хук та аперкот. І не лише тому, що метод їх застосування при такому стилі є досить цікавий та варіативний, Келлі часто починає напад з дальньої, саме з аперкоту вкупі з хуком, що вкрай важко передбачити. Або ж просто повторює один і той самий хук декілька разів підряд, може собі дозволити з такою ручною швидкістю. Але через нюанси цього стилю, при якому прямі удари є не настільки затребуваними. Хоча з ними в нього проблем немає і джеб кійом знизу вверх, як і прямий правою, яку він часто тримає біля грудей для кращої амплітуди, досить часто знаходять ціль. Але погодьтесь, коли в тебе рука майже завжди опущена, аперкот сам по собі напрошується, причому навіть з двох рук. Особливо, коли з таким відкритим обличчям опоненти не можуть втримати себе від бажання пробити по ньому. На чому Келлі їх і ловить. І хоча удари виходять дуже влучні та вкрай неочікувані, великої міці, на жаль, за ними все ж немає. Про що говорить як і статистика британця з п'ятнадцяти перемог лише вісім нокаутів, так і самі нокаути. В більшості не через одиночну гармату, а банальний тонаж. Проте, якщо завалити якогось лося міці бракує, то відправити його у флеш-нокдаун через непередбачуваність та швидкість, а як ми знаємо, самий важкий удар – це той, якого не бачиш, Джошу більш ніж по силам, що він і неодноразово демонстрував. Проте все це меркне перед його захистом, а якщо точніше, роботою ніг вкупі з ухилами, на яких він базується. Блоком британець майже не користується. Неймовірна техніка, від якої аж подих затамовує, одночасно ефектна та ефективна. Проте лише до одного моменту, поки на всю цю яскраву красу вистачає сил. А тобто витривалості, яка, спойлер, до середини бою в Келлі зникає, мов та солодка вата у воді. І ні, річ не у тім, що британець має погану витривалість, хоча гарну, як в українців, назвати її теж вкрай складно. Тут справа в тому, що він робить занадто багато рухів, так, яскравих, крутих, без яких він не був би самим собою. Але дідьку, іноді таких зайвих. Місцями, замість того, щоб пропустити легенький джеб або ж просто прийняти його на блок, він починає придумувати якийсь такий танець, аби уникнути його, що виглядає як дешеві понти. Щодо ефектності питань немає, боксер з матриці і таке інше, але цьому немає межі. І бій з Робінсоном тому дуже гарний приклад. Коли боксер технічно на голову нижче, а по результативності однаковий. Ну а коли всередині бою бракує вже витривалості, то і від яскравого стилю не залишається ані сліду. І Келлі починає пропускати елементарні удари. Майже не нападає, а з контролем дистанції через не ту швидкість і взагалі біда. В результаті чого може залишатись на місці цілу хвилину, вкрай посередньо захищаючись, іноді лише тулубом та приймаючи удари на ближній дистанції, на які він, м'яко кажучи, не мексиканець. Про результат таких моментів, гадаю, говорити не потрібно. І хоча Келлі повезло, що американець був безударним, в бою з Аванесяном вдача закінчилась. Без витривалості настає швидке розуміння, що Келлі звичайний середняк, і опоненти це прям відчувають. Ба більше, яким би різноманітним його стиль не був, але певна інструкція, за якою він працює, в нього все ж є. І суперники, хай і припускаючи, але вчаться на помилках, і ближче до середини бою все більше і більше починають ловити британця. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Але новий візаві Келлі Ішмаїл Девіс також непростий хлопець. І хоча його досвід в боксі лише тринадцять поєдинків і не в профі, а взагалі, менш цікавим він від цього не стає.
Ба більше, навіть навпаки. Ішмаїл є вкрай талановитим парубком, потужним, Девіс виглядає як справжній монстр. Монстр, який досить вміло справлявся на кухні у в'язниці. Готував для охоронців розмову, з яким він і досі згадує. Одного разу той йому сказав, що він має талант, на що Девіс різко відповів: він тут ненадовго. Скоро вийде і піде в бокс. Охоронець розсміявся, після чого додав, що ти тут надовго, а як тільки вийдеш, то одразу повернешся назад. Зараз Девіс з посмішкою згадує ту розмову і сподівається, що той охоронець спостерігатиме за ним в карді одного з найбільш крутецьких вечорів боксу цього року. Проте, хоча Ішмаїл і стримав своє слово, ставши справжнім боксером, який не має жодної поразки на даний момент, що дивовижно, беручи до уваги нульовий досвід до цього. На жаль, ідеальним бійцем він все ж не став. Але те, як саме він боксує, дивом назвати можна. Чого варте лише те, що хлопець так швидко зміг опанувати роботу в двох стійках, які Девіс протягом раунду може декілька разів змінити. Залежно від того, куди рухається як і опонент, так і він сам. Стійки досить рівні по силі між собою, і хоча більше успіху він має саме будучи шульгою, я гадаю, це пов'язано лише з тим, що суперникам просто важче проти такої боксувати. Погодьтесь, звучить круто, адже замість того, щоб стати звичайним рубакою, фізика і міць йому це дозволяють, Девіс навпаки вибрав ще й один з найбільш складних стилей, в основі якого закладено ідеальне виконання. Якщо коротко, то він копія Френка Мартіна, а тобто вивірений бокс в помірному темпі на абсолютно всіх дистанціях. З правилом вдарити один раз і не пропустити жодного. Не пропустити завдяки захисту, на якому і робиться вкрай великий акцент. І знову ж, захист не просто високо піднятим блоком, а комплексна робота тулуба та рукавичок, які ставляться виключно під удар опонента, вкупі з таким собі посереднім шолдеролом, що при гарному виконанні робить боксера вкрай важкою ціллю для ідеального влучання. Як на мене, замах на такий складний стиль не викликає нічого, крім респекта. Особисто я найбільше полюбляю хлопців, які добре заморочуються, а не просто беруть фізикою. Але на відміну від Мартіна, також талановитого хлопця, який також нарано почав займатися боксом, різниця в досвіді все ж дуже велика. І в Девіса в плані захисту виходить лише половина з того, що показує американець. Так, він демонструє абсолютно всі ті самі рухи, що і Френк, але по-перше, в нього немає такої природньої швидкості, а по-друге, брак в техніці все ж дає про себе знати. І часто він не настільки круто читає опонента, щоб ідеально підставити ту чи іншу рукавичку. У всьому ж іншому такий самий непоганий напад, як і на ближній, так і на дальній. В міру різноманітний та по двох поверхах відмітити з якого якийсь один удар я не можу. Всі нормальні. Але напад, а точніше періодичність, така, яку вкрай полюбляє Джош. Хоча Келлі сам і боксує з досить великою кількістю рухів, через що і втомлюється, якщо опонент не давить на нього сильно, як це робив Аванесян, той встигає відновитись. Також на руку Келлі грає й те, що Ішмаїл має вкрай посередню гармату, лише шість нокаутів з тринадцяти поєдинків.
що, як на мене, пов'язано з його не найкращою ручною швидкістю, що і стане ключовим моментом в бою. Для хлопця, який здебільшого працює на рефлексах, повільніший суперник – це те, що лікар прописав. Адже так Джош точно встигатиме зреагувати ледь не на всі його випади. В результаті, принаймні в першій половині, Ішмаїлу не світить абсолютно нічого. При такій швидкості рук Келлі, включно з різноманітністю арсенала, Девіс банально не встигатиме ідеально підставляти свої рукавички, через що аперкоти і прямі залітатимуть тільки так. Джош відчуватиме себе як риба у воді, хоча і з меншою ефективністю, ніж зазвичай, адже такого захисту ще в жодного його опонента не було. Проте далі настає саме цікаве. Бій Келлі Смітом мав відбутися у цілих сімдесят два кілограми, вже третій для нього ваговій. І якщо проблеми з витривалістю були в шістдесят шість, то надалі вони лише збільшаться. А якщо вони збільшаться і Джош, наприклад, перейде на ближню дистанцію, там нас очікуватиме повністю протилежна картина. Тим не менш, Девіс не з тих, хто, відчувши слабкість опонента, включить п'яту передачу та піде на добивання. Тим паче, що добити він навряд чи зможе. А тому раунди хоча і стануть близькими, нічого страшного для Келлі не станеться. Під кінець бій для Ішмаїла ставатиме набагато легше, ніж його початок. Він почне все більше і більше попадати, особливо прямими, та, можливо, навіть перейде виключно на роботу першим номером. Але до чогось, крім гарних розмінів, це навряд чи призведе. Келлі витримає все, як і, в свою чергу, Девіс. В результаті нас очікує крутецький поєдинок двох неймовірно рідких стилей, двох абсолютно різних хлопців з бажанням довести комусь, що вони були неправі. Перемогу в якому, як на мене, отримує більш досвідчений боксер Джош Келлі, якому Девіс хоча й дасть гарний бій, але програє з рахунком приблизно сто шістнадцять сто дванадцять. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам Джеку, Антону Садовому, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.